Манжети на ноги. Лягаєш, оцей тренажер називається кросовер. Лягаєш собі внизу, ставиш невеличку вагу, може 10, 15, 20, подивишся, підбереш під вагу свого тіла. Я ставлю 20, я важу 70 кг, ставлю 25. Береш отак от сам трос з крючком, лягаєш, чіпаєш одну ногу, чіпаєш другу ногу.
Зменшити в рівному солодкому місці.
Відсовуєшся на прямих руках. Ноги чуть-чуть зігнуті в колінах і лише знаходяться в такому положенні. І піднімаєшся в самий верх, вертикально вверх стаєш отак. Це так звана берізка називається, але в тренажері. Вправа Бубновського реабілітаційна. Знімає спазми м'язів, бажано робити в кінці кожного тренування. Піднімаєшся максимально вверх, розтягуєшся і так частинка за частинкою опускаєшся вниз. Знову ноги, попа, спина вверх. Спина, попа, ноги вверх. Потім піднімаєш отак ноги і робиш отакий от рух в одну сторону і в другу сторону. В одну і в другу. Ну і потім знову вверх ще трошки доробляєш. Будеш робити цю вправу, ніколи ніяких проблем зі спиною не буде.